Коли Ісус Христос помирав на хресті, біля нього стояв тільки один його учень, один апостол Іван із 12, і три жінки, три Марії, одна з них його матір. В попередній передачі я розповідав про правителів, які хрестили свої держави, але в тіні цих правителів, багатьох із них стоять жінки, які помагали їм м'яко, ненав'язливо, скеровували їхню волю, їхнє бажання на те, щоб прийняти і запровадити в своїй державі християнство. Яскравим прикладом цьому є Київська Русь. І тут не тільки справа у княгині Ользі. Там було набагато більше жінок, які вплинули навіть на підсвідомому рівні на вибір князя Володимира, яку віру прийняти. Підписуйтеся на мій YouTube канал, не забувайте про подобайки, коментарі та поширення. YouTube це любить. Князь Володимир Святий, крім княгині Ольги, яка так і не змогла переконати свого сина Святослава прийняти християнство, оскільки цей войовничий князь сказав своїй матері: так я прийму християнство, моя дружина, тобто воїни його, будуть сміятися над ним. І так він і не став християнином. Хоча вже християни тоді були на території Київської Русі. Князь Святослав, коли йшов свій останній похід, то поділив уже Русь між своїми синами і Новгород, найдальше від Києва, послав свого сина Володимира. Так що вплив баби Ольги на внука Володимира не міг бути вже такий і великий, порівняно з Ярополком і Олегом. Які жінки вплинули на князя Володимира, які помогли йому так м'яко, ненав'язливо вибрати саме християнство як державну релігію для своєї країни, для своєї держави. Оскільки до прийняття християнства Володимир Святий як язичницький правитель не був обмежений у тому, скільки в нього буде жінок офіційних. У нього було декілька офіційних жінок, від яких народилося 12 офіційних синів. Ті, що були неофіційні від наложниць, літопис про то вже мовчить. Історія про то нічого важливого не знає. Перша офіційна жінка Володимира Святославича, яка фактично помогла йому здобути київський престол. Чому помогла? Тому що вона була дочкою одного із скандинавських правителів, і шведський правитель дав йому солідну військову допомогу. І ця Олава, як її називають в літописі, ну, в сазі про Олафа Трюггвасона вона має інше ім'я. Це Алогія або Аурлогія.
Там пишеться, що вона спочатку була язичницею, потім стала християнкою, і саме вона переконала конунга Вальдемара, так його називали в Скандинавії, князя Володимира, переконала Вальдемара Володимира прийняти саме християнство. Про життя цієї Олави ми мало що знаємо. До речі, в скандинавських сагах пише, що князь Володимир був і в Скандинавії. Просив військової допомоги, щоб здобути київський престол. Це важлива була річ. Друга жінка князя Володимира – це Полоцька Рогнеда. Ну, до впровадження християнства на Русі, скоріше всього, вона була язичницею. Від неї князь Володимир мав декілька синів, в тому числі і князь Ярослав, прозваний пізніше Мудрим. Але стосунки в них були напружені, і потім він, князь Володимир, відіслав її із їхнім спільним сином Ізяславом в Полоцьк. І це стало окреме таке володіння, окреме навіть від інших князівств Русі. Третьою жінкою офіційною князя Володимира стала вдова його брата Ярополка. Коли він здобув київський престол і за дуже неоднозначних обставин було вбито його брата Ярополка, Володимир взяв собі за дружину вдову по братові. Ще кажуть, були такі пересуди, що ця гречанка була вже на той час вагітна. І літопис навіть пише, що син, який потім народився Володимира Великого від шлюбу з цією гречанкою, був син одвох отцю. Тобто, що невідомо було хто точно, хто його батько, чи князь Ярополк, чи його брат Володимир, який став князем потім київським в 980 році. Звідки ця гречанка взялася? Батько їхній, князь Святослав, під час своїх походів у Болгарію, коли він воював з Болгарією, з болгарами, а потім і з Візантією за панування над Болгарією, привіз до Києва молоду красиву гречанку, яку він знайшов в одному із християнських монастирів на території Болгарії, і дав за жінку своєму старшому синові Ярополкові. Тут різні версії, чи князь Володимир спокусився на красу гречанки, чи то, що він в такий спосіб хотів утвердитися як князь у Києві, що він взяв жінку попереднього правителя київського. Так чи інакше, гречанка стала його жінкою, і в них народився син Святополк, прозваний потім Окаянним, оскільки йому приписують вбивство трьох своїх братів Бориса, Гліба та Святослава. Хоча у скандинавській сазі одній розповідається, що вбивство трьох своїх братів, наполовину рідних, організував князь Ярослав, прозваний колись Мудрим. Так що і тут ситуація не така однозначна. Дальше. У князя Володимира було дві жінки чешки і одна болгарка. Стосовно двох чешок, ну що можна сказати, по-перше, там же було християнство на той час, і в Болгарії також було християнство. Історики ще сперечаються, можливо, кажуть, це були княжни і від правителів білих хорватів, які займали територію Галичини і Закарпаття. Але це не так уже достовірно. Першу чешку називали Малфрида. Ну, це ім'я її перекручено на скандинавський манер. Навіть, наприклад, жінка-гречанка, яку вдову він взяв після свого брата Ярополка, то називається вона Кунігунда. Ну, це явно не грецьке ім'я. Так що тут до імен треба підходити дуже обережно. Але, так чи інакше, дві чешки. Перша була княгиня Малфріда, від якої народився син Святослав, який загинув у міжособній боротьбі потім, після смерті князя Володимира. Була вона, звичайно, християнкою. І, звичайно, як інші жінки-християнки, впливала на свого чоловіка, який ще був язичником тимчасово. Ще одною чеською княжною називають Адель. Є версія, що вона була дочкою перемиського князя, але це тільки одна із версій. Від шлюбу з Аделю у Володимира народилося троє синів: Мстислав, Вишеслав та Судислав. Мстислав буде потім відомий тим, що він, вийшовши з Тмутаракані, підкорив собі Чернігівське князівство і домігся від князя Ярослава, що вони фактично стали співправителями Русі, поділили Русь по Дніпру. І лівий берег Дніпра залишився за Мстиславом до його смерті в 1036 році. А Судислав потім ще 23 роки був в тюрмі. Так його боялися Ярослав Мудрий і його сини.
У 985 році князь Володимир уклав ще один шлюб із болгаркою, Дунайська Болгарія. За літописною версією, одною з версій, у цієї Болгарії народилося від князя Володимира двоє синів, Борис і Гліб, які були найулюбленішими дітьми у князя Володимира. І саме Борису він планував передати владу в Києві. Хоча є така, ну це вже навряд чи достовірна версія, що саме від царівни Анни, дочки і сестри візантійських імператорів, народилося у князя Володимира двоє синів, Борис і Гліб. Але це дуже сумнівна версія. Поки появилася царівна візантійська Анна, у князя Володимира вже було декілька жінок-християнок. Перша жінка Олава, яка була до того ще так важлива, що вона тримала половину дружини військової у свого чоловіка. Так що вони там діяли в рівних паях, що називається. Друга з офіційних жінок, Рогнеда, навряд чи якось могла вплинути на вибір віри князем Володимиром, оскільки стосунки у них були натягнуті, і вона навіть хотіла його вбити, за що він теж хотів з нею розправитися. Третя дружина, гречанка, колишня монахиня, яку князь Святослав як трофей привіз у Київ, бо ця гречанка була дуже красива. Далі було дві чешки і була одна болгарка. І всі вони були християнками. Про мусульманок або юдейок серед жінок князя Володимира ми нічого не чули, не знаємо. А жінки-язичниці, що нового вони могли запропонувати князю Володимиру? Так що саме ці жінки-християнки, одна скандинавка, шведка, скоріше всього, гречанка, колишня монахиня, дві чешки і болгарка. Вони якраз і провели ту важливу роботу, щоб князь Володимир став християнином і запровадив як державну релігію християнство у своїй державі, у всій Русі. Надіюся на ваші коментарі, підписку, поширення. Особливо надіюся на жіночу половину аудиторії, адже тема варта того. Дякую за увагу і до зустрічі в ефірі.